Як буде працювати літій залізофосфат на Fiat Scudo? Да, давай, пробуй. Охреніти можна. Дивіться, бачите? Ось тут видно Power, скільки споживає. Ха-хо-хо! Я просто в шоці. Давай ще раз. Дивіться, на вулиці мороз, бачите, скло повністю замерше. Давай ще раз. 20 ампер. Хоч би що. Буде заряджений до повного через 18 хвилин. Ху-ху-ху. Дивіться, все показує. Температуру навіть буде показувати. Правда, він ще теплий, бо я його приніс з квартири. 500 Вт, дивіться, 600 Вт. Зарядка пішла. 600 Вт, йомаю, через 10 хвилин буде повністю заряджений. А ну дай газу, дай. Та. Все, можна глушити. Коротше, Петрович вам довів, що китайці просунулися трішечки вперед. Кислотні акумулятори вже минули, береш собі літій залізофосфат, да, дорого коштує. Але в будь-який мороз, навіть ось такого дизеляку, який вже там ржавий, старий, заведеть з півтичка.